Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас такий гарячий червоний пиріжок, тому що в ньому пробіг офіційний, підтверджений, всього лише дев'яносто шість тисяч пробігу. Ford Focus дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і п'ять дизель на механічній коробці передач. Автомобіль на класній комплектації, і його вартість всього лише чотирнадцять тисяч доларів. З пробігом навіть нема ще сто тисяч. І так, що в нас є? В нас є лед денні ходові вогні, лед задні фари. В нас є безключовий доступ, автомобіль заводиться з кнопки. В нас є е, асистент утримання в смузі, я перепрошую. В нас є круїз-контроль, двозонний е, клімат-контроль, е, електричний ручник, автохолд, е, є мультикермо, є CarPlay і штатна навігація з картами України. Автомобіль чистесенький, один і п'ять дизеля, наголошую, надійний досить двигун. Хто б що не розказував, ці двигуни Фомоко, вони надійні досить і гарно ходять. Показує багажне відділення. Кого зацікавило, звертайтеся. Тут є шторка, у багажнику таке покриття укріплене, зроблене подвійне дно. Там у нас є насос і комплект, щоб закачувати в колесо, можна покласти замість цього докатку, але тут вкомплектований він так. Парктроніки перед-зад з індикацією на екран, показує ще зараз водійське сидіння. Так, тут електропакет, складання дзеркал, блокування задніх вікон, так, сидіння. Тут чуть-чуть треба підчистити ще водійське посередині, але ми бачимо, що воно не стовчене, не затовчене. Педалі покажу ще. Так. Не затерті. Отож, кого зацікавив автомобіль. дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, механіка на легкосплавних дисках, дев'яносто шість тисяч рідного пробігу, чотирнадцять тисяч доларів остання ціна.